Виконуємо номер вісімсот двадцять чотири із підручника Алгебра сім та номер тридцять шість крапка чотирнадцять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Подайте у вигляді многочлена і чотири завдання. Приступаємо до виконання. Подамо а в десятому степені і m в четвертому степені як квадрат деякого виразу. А в десятому це квадрат а у п'ятому, а m у четвертому це квадрат m у квадраті. І тепер маємо добуток різниці, тут мінус у дужках, неправильна умова, добуток різниці двох виразів на неповний квадрат їх суми дорівнює різниці кубів цих виразів. І піднесемо тепер до куба, отримаємо а в п'ятнадцятому степені відняти m у шостому степені. Завдання друге. Подамо двадцять п'ять а в квадраті як квадрат виразу п'ять а. Маємо добуток суми двох виразів на неповний квадрат їх різниці. Добуток суми двох виразів на неповний квадрат їх різниці дорівнює сумі кубів цих виразів. Підносимо до куба п'ять у кубі, це отримаємо сто двадцять п'ять. Подамо чотири ікс у квадраті як квадрат виразу два ікс. чотирнадцять, це у нас буде два помножити на сім. І сорок дев'ять ігрек у четвертому подамо як квадрат виразу сім ігрек у квадраті. І тепер маємо добуток різниці двох виразів на неповний квадрат їх суми. Добуток різниці двох виразів на неповний квадрат їх суми дорівнює різниці кубів цих виразів.
І підносимо тепер до куба. Маємо вісім ікс у кубі відняти триста сорок три сім у кубі y у шостому степені. І завдання четверте подамо дев'ять пе в четвертому степені як квадрат виразу три пе у квадраті. дванадцять це у нас три на чотири помножити. І шістнадцять це у шостому, як чотири це у кубі добуток і в квадраті. І тепер маємо добуток суми двох виразів на неповний квадрат їх різниці. Добуток суми двох виразів на неповний квадрат їх різниці дорівнює сумі кубів цих виразів. І підносимо тепер до куба. три в кубі – це двадцять сім. Показники степенів перемножаємо, буде p у шостому. чотири в кубі – це шістдесят чотири, і показники степенів перемножаємо, це в дев'ятому степені. Номер вісімсот двадцять чотири із підручника Алгебра сім та номер тридцять шість крапка чотирнадцять, це чотирнадцять, із підручника Математика сім виконано.